Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Наоя Іноуе все ж проведе поєдинок двадцять четвертого січня у Токіо, Японія. Оголошене ім'я претендента, який прийняв бій на короткому повідомленні. Американець Кертіс Харпер підписав контракт на бій зі співвітчизником Деонтеєм Уайлдером. Бій запланований на квітень. Учора в Лондоні відбувся масштабний захід, організований найстарішим боксерським виданням The Ring. Підбито офіційні підсумки року і проведена церемонія нагородження найкращих із найкращих у дві тисячі двадцять четвертому році, інтерв'ю абсолютного переможця та організатора заходу. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. двадцять четвертого січня на Ariake Arena у Токіо, Японія, місцевий абсолютний чемпіон другої найлегшої ваги Наоя Іноуе проведе захист усіх своїх поясів проти представника Південної Кореї Є Юн Кіма. Претендент прийняв бій на короткому повідомленні після того, як повторну травму отримав обов'язковий претендент від ай бі еф австралієць Сем Гудман. Про це офіційно повідомив промоутер івенту Хідеюкі Ахаші на екстреній прес-конференції, що відбулася учора одинадцятого січня. Бізнесмен підтвердив плани Іноуе на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Практично відразу ж після бою з Кімом чемпіон відмовиться від титулу дабл ю бі ей. Він дістанеться без бою Муроджону Ахмадалієву з Узбекистану. Нагадаємо, що у подальшому Наоя виступить навесні у США. Його суперник – обов'язковий претендент від дабл ю бі сі мексиканець Алан Давид Пікассо. А на осінь у Саудівській Аравії запланована абсолютна уніфікація з Ахмадалієвим. тридцятишестирічний гейткіпер хевівейта американець Кертіс Харпер стверджує, що підписав контракт на бій з екс-чемпіоном дабл ю бі сі співвітчизником нокаутером Деонтеєм Уайлдером. Відомо, що камбек Уайлдера відбудеться у квітні, а транслювати івент буде стрімінг бі ел кей Prime. Раніше Деонтею сватали куди більш грізного опонента співвітчизника Стефана Шоу, але той заявив, що все це брехня. Незважаючи на наявність підписаного контракту, Харпер не впевнений на сто відсотків, що стане наступним суперником Уайлдера. Так, контракт підписаний, але ще раз повторюю, це бокс. Немає жодних гарантій, що бій відбудеться, сказав Харпер. З огляду на останні результати Уайлдера, чотири поразки в п'яти проведених поєдинках, немає нічого дивного в бажанні нокаутера провести проміжний бій.
В свою чергу Харпер програвав таким впізнаваним бійцям, як Джеральд Вашингтон, Кріс Аріола, Джан Джилей, Ефе Аджагба, Баходір Джалолов, Даміан Книба, Гуїдо Віанелло і Річард Торрес. Але ж здавалося, що після дві тисячі вісімнадцятого року Харперу ніколи не запропонують серйозний бій. Саме він той самий боєць, який покинув ринг до початку сутички з Ефе Аджагбою, шокувавши суперника, рефері, коментаторів, уболівальників та організаторів. Харпер останні чотири бої провів у скромних івентах від компанії Country Box. Здобув чотири поспіль ранні перемоги над відвертими джорніменами. Ну і переходимо до головних новин у світі боксу. Учора, одинадцятого січня, у Лондоні, Велика Британія, відбувся масштабний офіційний захід, куди з усього світу приїхала багата кількість відомих боксерів, промоутерів, журналістів і інших почесних осіб. Найстаріше і все ще вкрай шановане боксерське видання The Ring вперше після того, як стало власністю Туркі Аля Шейха, підбило підсумки року і провело церемонію нагородження, оголосивши найкращих із найкращих у дві тисячі двадцять четвертому році. Об'єднаний чемпіон світу в суперважкій вазі українець Олександр Усик став лідером Ring Awards, перемігши одразу в трьох номінаціях. Кількома днями раніше авторитетне новинне видання E S P N визнало Олександра Усика бійцем року. У The Ring також порахували, що двох перемог над британцем Тайсоном Ф'юрі достатньо для такої почесної нагороди. Також перший поєдинок між Усиком і Ф'юрі став подією року, а дев'ятий раунд цього протистояння переміг у номінації «Раунд року». Переможці в інших номінаціях: Жінка-боєць року Габріела Фундора, бій року Реймонд Форд Отабек Халматов, тренер року Роберт Гарсія, проспект року Мозем Ітаума, апсет року дострокова перемога Бруно Сураса над Хайме Мунгією, повернення року Біля Діп, нокаут року Даніель Дюбуа Ентоні Джошуа. Нагороду за довічні досягнення отримав промоутер Дон Кінг. Серед безлічі офіційних промов, кулуарних зустрічей і інтерв'ю нас, звісно, привертають увагу заяви нашого земляка, беззаперечного переможця у кількох номінаціях Олександра Усика. Об'єднаний чемпіон світу в суперважкій вазі прибув на захід як найпочесніший гість і постійно залишався в центрі уваги. Під час спілкування з журналістами Олександр розповів, що тепер може спати до десятої ранку, хоча іноді прокидається і о сьомій, щоб піти до церкви, але загалом він розслабляється. Для мене це був чудовий рік. Для мене, для моєї родини, для моєї команди це було дуже важливо. Якщо ви хочете допомагати людям, якщо ви хочете дарувати посмішку, давати хорошу освіту, посміхайтеся і будьте щасливі. Я хочу звернутися до свого суперника, мого найкращого друга Тайсона Ф'юрі. Велике спасибі тобі, ти був чудовий, сказав Усик.
Також зірковий українець прокоментував рішення авторитетного боксерського журналу The Ring визнати його бійцем року під час щорічної церемонії Ring Awards. «Дякую, це круто, мені подобається», – сказав Усик, відреагувавши на триразову номінацію. Як щодо бажання турки зробити бій Усик Дюбуа два, немає проблем, я готовий, але зараз я відпочиваю. Ну а своїми думками про майбутнє об'єднаного чемпіона суперважкої ваги українця Олександра Усика поділився сам організатор заходу, міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейх. У той час, як багато хто вважає, що Олександр уже зробив усе у своєму спорті та має піти на пенсію, Аля Шейх стверджує, що Усик планує продовжувати виступати та обіцяє українцеві дати можливість знову поборотися за беззаперечний титул. Думаю, що Дюбуа заслуговує на реванш з Усиком. Усик, якщо продовжить виступати, то отримає чергову можливість стати найкращим у світі. Востаннє, коли я розмовляв з ним, то Олександр сказав, що хоче виступати частіше, але прийме рішення після лютневого вечора боксу. Він хоче подивитися, що станеться на цьому турнірі, а після цього прийме рішення. Він сказав мені, що продовжуватиме битися. Принаймні, він хоче зі мною та серією Riyadh Season провести ще один або два поєдинки, сказав Аля Шейх. Також саудівський посадовець перерахував поєдинки, які ще планує організувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Крім таких боїв, як Тайсона Ф'юрі проти Ентоні Джошуа, Кріса Юбенка проти Конора Бена, Сауля Альвареса проти Теренса Кроуфорда і багатьох інших, Аля Шейх ще обіцяє кілька сюрпризів. Я хочу побачити бій Кріса Юбенка і Конора Бена. Звичайно ж, хочу зробити поєдинок Тайсона Ф'юрі проти Ентоні Джошуа. На мою думку, Ітаума заслужив отримати шанс, щоб стати наймолодшим чемпіоном світу в історії надважкої ваги. У нього є ще один рік для досягнення цієї мети. На американському ринку хочу побачити, як б'ються Канело і Кроуфорд. Також матч-реванш Райана Гарсії і Девіна Хейні. І є ще два сюрпризи, які ми оголосимо, коли прийде час, сказав Аля Шейх. Що ж, завжди цікаво, яким буде рік боксу. Принаймні, що нам запропонують грошовиті саудівські інвестори, і які гучні протистояння ми з вами зможемо побачити. Не варто забувати і про стародавніх акул промоутерської індустрії С Ш А та Британії. Вони теж мають достатньо козирів у рукаві і здатні організувати масштабні шоу. Головне, щоб тільки бокс не перетворювався на посміховисько, двобої з блогерами та єдиноборцями, або ж проплачені показові поєдинки динозаврів зірок минулого століття. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарі під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.